Обробив і пробив ближній кут на місці. На місці голкіпер. Все нормально. шість три рахунок, шість три. Добре, добре. От нарешті вдалося відновити у нас інтернет-з'єднання. Ну, в будь-якому випадку весь матч буде залито в записі. А, тому, шановні вболівальники, нічого ніхто не втратить. Можливо, хіба що, ну, звісно, хотілося в прямому ефірі все побачити, але для команд важливий запис, подивитися свою гру, подивитися голи. Паперовський, подача з правого флангу. Максимівка відбивається. На підбиранні Кузів, удар по воротах і не влучає Кузів. Поновилася в нас гра, Максимівка намагається вийти зі своєї половини поля, невдало. Невдало це їм вдається, адже OpenTech високо почав пресингувати, а от зараз неточна передача від Грицюка. Стельмах вже вперед м'яч рухає, Кисіль проти нього не, здо... не наздогнав Стельмаха, віддав на Семчука. Семчук підключає Проскуру. Проскура щось засунув Семчуку той м'яч на самісінький фланг. Просить на дальній стійці Стельмах передачу, не отримує. І OpenTech відбивається. Паперовський зачепився за м'яч. І проривається таки Віталій Паперовський правим флангом. Подача непогана, Сиротюк. Сиротюк м'яч зупиняє. П'ятою на Киселя. Кошель. Знову на Киселя. Кисель може пробити, пробиває не точно. Ще раз, шановні вболівальники, були проблеми з інтернетом на початку, тому трансляція з дуже запізненням, м'яко кажучи, розпочалася, але матч повністю буде залитий пізніше. Перепрошуємо, але таке буває, технічні якісь питання, ну і, можливо, з погодою пов'язано, погода не радує. Зараз Назар Кошель подачу намагався виконати з лівого флангу, не точно. Ух ти! Зараз Кисіль ледь четвертий м'яч у Пентека не забив. Здавалося, проста подача з кутового, але небезпечно вона закінчилася.
Кузів відбирає м'яч, Кисіль, Паперовський. Знову на Кисіля. І перехоплення. Вернувся в захист Семчук, м'яч відібрав і хотів в розріз віддати на Коломійця. Перехоплено цей м'яч, вже Кошель з м'ячем. Направо на Грицюка. Грицюк на Сиротюка. Сиротюк лівіше. Цінчик має встигнути за м'ячем. Ні, не встигає, адже захисник Максимівки перший. Але буде аут саме для OpenTech. Кидання. І знову якась феноменальна зупинка м'яча від коментатора. Аут, втім, буде для Максимівки. Так, кидання. Ну і бачимо, не зачепився Коломієць, тому Горліцький від Тіль через Грицюка направо на Цінчика. Кузів. Знову на Цінчика. Цінчик вперед, не доходить м'яч до Кисіля, адже там Проскура його перехоплює, і Семчук пробиває по воротах і трошечки не влучає в нижній, а лівий кут. Але дуже хороший удар, прицільний. Тобто Семчук пробиває саме туди, куди хоче пробити. Туди саме летить м'яч, ну от буквально лічених там сантиметрів йому не вистачило, щоб забити. Грицюк назад повертає на Цінчика. Сиротюк вперед, Кисіль. Один дотик. Хотів, я так думаю, скидку зробити на Паперовського, але тільки легесенько зачепив м'яча і не дійшов м'яч як слід до Віталія.
Міша, падай! Сіня, що трошки неправильно, поміняйся з Мішою. Сінька!
Вилітає м'яч за межі майданчика. І нарешті повертається. Зараз з'ясуємо, скільки залишилося грати в сьогоднішньому матчі. Нам вже готується до матчу команда Ларго. Аут.
За бокової Кузів. Кисіль направо на Цінчика. Цінчик дістав м'яч, обробив. Знайшов передачу Папировського, той в один дотик на набігаючого Грицюка. Але Максимівка все ж таки вдало відіграла в захисті, м'яч собі повернула. І OpenTech розпочинає свою чергову атаку. Кисіль вперед, Паперовський хотів один дотик на Цінчика, не вийшло. Максимівка м'яч перехоплює, ну і там від ноги Михайла Кузєва за межі поля то йде. Кидання за бокової. Паперовський пресингує суперника, але спокійно виходить Максимівка з-під цього пресингу. Проскура проскокує Кисіля, потім проскочив Кузєва, але трошки м'яч відпустив. Втім, Сімчук підбирання за ним. Чи буде удар по воротах, пробиває Яворський, влучає все того ж Кузєва. Трошки розвиднілося, здається, у нас нарешті в Тернополі. Для матчу Ларго, я так розумію. Ну, але хочеться вже нарешті якогось весняного тепла. Тут вже і весни не так багато лишилося. Вже скоро літо, а у нас ще пара з рота йде, такий холод в Тернополі. Це... Ну, у нас мова не про погоду, мова про футбол. Порушує правила Цінчик проти Сімчука і жовту картку отримує. Розіграли штрафні гравці Максимівки. Передача вперед. Ну, мені здається, все ж таки підтомився вже OpenTech, але зуміли вони три м'ячі забити в другому таймі. І другий тайм за ними. Зараз що? Зараз, зараз накладка була, але... Накладка була у сутичці Проскури з Кузєвом, і арбітри, і арбітри фіксують порушення правил саме з боку, з боку Кузєва. М'яч для Максимівки. Передача вперед. Зберігає Максимівка м'яч себе. Семчук.
Проскура. Може бути небезпечно, пробиває по воротах. Здається, по воротах зараз пробивав Владислав Кирич і не влучив, не влучив у верхній правий кут воріт Михайла Горліцького. Цінчик. Гарне переведення наліво на Паперовського. Паперовський зупиняє. Кошель під нього відкривається, отримує передачу. І пішла передача від Кошеля в центр, але Кисіль не зачепився за м'яч. Вже контратака від Максимівки. Семчук на лівому фланзі. Непогана передача. Я думаю, він певною мірою не очікував зараз такої передачі Назар Яворський. І ще одна довга передача вперед напрямку Паперовського. Не точно. Кутовий, подача і боротьба Проскури. М'яч то він вибив, але підбирання за гравцями OpenTech і неточна передача від Ігоря Реви в напрямку Цінчика і аут для Максимівки. Ну і давайте програму сьогоднішнього ігрового дня подивимося. Після нашого матчу.